Вінницька громада не втомлюється допомагати нашим захисникам. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали важливу допомогу для двох військових частин – нацгвардії і морпіхам, а саме багі і сто F P V-дронів, аби наші захисники і захисниці могли успішно виконувати бойові завдання, тим самим знищувати вороже військо і наближати нашу перемогу.
Це надзвичайно важлива допомога. F P V-дрони – це їхнє основне завдання е, зменшити е, кількість втрат особового складу. Чим більше, чим більше буде враження F P V-дронів, тим менше солдат потрібно заводити на позиції. Тобто F P V-дрони заміняють звичайних солдат.
Сьогодні одна бригада морської піхоти і Національної гвардії України. Це якраз ті бригади, які ми на постійній основі допомагаємо. І сьогодні п'ятдесят, по п'ятдесят F P V-дронів передаємо їм і морським піхотинцям передаємо баги. Я хотів би сказати окремо про баги, що сьогодні навіть от хлопці приїхали, а ми вже їм передавали баги, і вони зробили, ну, якби, ну, по-перше, вони подякували за те, що ці транспортні засоби досить актуальні і потрібні, і необхідні.